До речі, Оль, давайте переглянемо, чи будуть бити ще по якихось телевежах, бо, власне, я знаходжуся в Києві біля нашої телевежі.
Ви під куполом, під захистом вищих сил, пані Наталочка.
Я вам дякую.
<laughs> Ось скільки майстрів з вами. Ну, по-іншому бути не може. Ну, давайте, телевежа по Києву. Якщо башня випаде, то таке 99,9. А якщо не випаде, то живемо. Башні не випало, немає такого, щоб, мабуть, зруйнували повністю. Рицар жезлів поруч, може поруч літати, прилітати. Ну, щоб так, щоб біда була, не показує. Слава Богу, зараз.
А взагалі по Україні, по інших містах, чи будуть бити по телевежі? Це ж вони придурашні, думають, що якщо у них телевежами передається в основному сигнал, то, ну, якби цивілізовані країни далі крокують.
Ну, ціль у них є зараз телевежі, ціль їхня. Звісно, туди б'ють. І тут нависто туди б'ють, і тут уже башня випала. Ну, ціль є телевежі, на жаль, по всій території України, та? Не так, як за Київ ми запитали. Тут башня випала, тобто бажання зруйнувати є. Ціль така в них з'явилася.
Ну, заради справедливості, дзеркальної справедливості, запитаємо, чи на Москві телевежа буде врешті зруйнована, щоб ото лайно перестало литися у вуха і мізки мешканців.
Карта дьявола, їхня телевежа, от зірка, віщання і карта дьявола, витягнула дві карти. Ну, давайте, зруйнується. І карта башні. Ви подивіться, що випало. Які гарні, хай закріпиться. Знаєте що, не знаю, там чи поруч госструктури. У них, до речі, і телевежа це теж якась государственна структура частково, під загрозою стоїть. І по госструктурі, по якійсь дуже важливій, їм прилетить.
Сьогодні з'являється інформація, що депутат з Республіки Саха, ну це на Російщині, звернувся до колег з національних республік. Не пора ли нам спросить у Кремля, куда нас ведет президент? Я, до речі, днями йшла, розмірковувала на цю тему, бо мені попалося відео, в полон потрапив, ну, якась нацменшина, ну, з території РФ, мужчинчик, ну, понятно, що мужчинчик не з сім'ї, з тюрми його забрали, сюди прислали, він там жив за 3000 кілометрів від кордонів України, взагалі він не відсвічує нічого, но ця нацменшина, їх чи не тисяча взагалі у світі лишилося. Зрозуміло, що Росія їх знищує. Він навіть мови своєї не пам'ятає, не знає, не традицій, нічого. Я от думаю, ну чому вони не піднімуться, не об'єднаються? Ну теж маєш якийсь дух. От давайте подивимось. Оцей от З Республіки Саха депутат. Чи може все ж таки щось почати підніматися серед національних республік?
Шевелити.
Так, яким би вже час підняти голову?
Ми з вами взагалі будемо раз в місяць будемо дивитися, чи готуються вони вже до бунту. Тобто, наскільки готові. От раз в місяць у нас буде така рубрика «Розвал Росії», як швидко.
Прекрасно. Записала собі. Рубрика «Розвал Росії».
Так, чи готовий він підбурити, да?
Да, і взагалі, які там настрої серед національних республік?
Ой, карту смерті закриває чудово. Які настрої. Запустить він свою справу. Ну, то буде смішно, якщо його б'ють. Ну, там, у себе на родині.
Я теж сижу про це думаю, загрози для нього. Ага.
<laughs> Тут башня випала. Не подобається йому, і він готовий до змін, до рішучих змін. Тут туз мечів і карта смерті, карта зірки. Я думаю, що він не один такий вже є. Розмови йдуть, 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 і вони на межі. Чого я сказала про те, що можуть його прибрати, тут карта башні. Загроза на ньому висить. Якщо він не угомониться, можуть, звісно, ну так, вікно опять буде мити та випаде з вікна. Ну, тобто загроза є для них, але ж вони не зможуть, коли всі почнуть бунтувати, всіх зупинити. Тобто з когось треба ж починати. Чи підуть вони зараз в якийсь бунт? Ні, ще, мабуть, ні. Мілковато. Тут паж кубків, розмови і збор людей. Я думаю, будуть якісь зустрічі, подорожі, розмови.
Координація якась, да?
Ну, прям до бунту не готові. Слабкі вони ще, нема пушка. Вони не розуміють, що їх вже багато. От колись я дивилася, говорила, що 5 кланів, які готові лізти до влади, зараз їх 7. Тобто вони вже розмножаються, хоча іще сидять, не рипаються.
Знаєте, Оль, давайте що подивимось, чи з'явиться там якась рушійна сила, якась особа, яка готова об'єднати, скоординувати.
Да. Взагалі, неважно, де десь та з'явиться, да? Не прив'язуємося до якоїсь республіки.
Да-да-да, десь от серед національних меншин, да. Угу.
Пішло з карти Луни. І теж закриває шестірочка. Дивіться, ось перша карта Луна, і ми цю людину ще не бачимо. Вона, як би скажемо, в путі, в дорозі до нас, ну, до революції.
Вона ще не народилась?
Тільки йдуть закулісні, ну, ні, народилася, <laughs> вже є.
Вже
Тільки закулісні ігри. Бунти тихо готуються. Там на кухні сидять, обговорюють, п'ють чай і обговорюють, як це пора вже закінчувати. Ну, прям щоб вилізло воно. До речі, хтось за кордоном сидить. Хто, можливо, буде фінансувати парочку навіть. Хто буде фінансувати бунти в Росії. Гроші будуть за кордону йти. Тепло, ну ще не гаряче, Наталочка.
Тепло, тепло.
Будемо просто переглядати.
У світі нічого подібного немає. Путін знову заявив про випробування апарату з ядерною установкою, тепер Посейдон. Вчора чи позавчора був Буревестник, Орешник вже в Білорусі ставлять на озброєння, чи куди вони його там ставлять. Тепер Посейдон. Путіна не злякались, не почули, вступає Медведєв. В отличие от Буревестника, Посейдон можна вважати по-настоящему оружием судного дня. Ну, починає ображати міністра оборони Бельгії, закликає Бельгію вообще стереть с лица земли. Давайте подивимось Посейдон. Посейдон російський.
Що там наступне? Ще щось і наступне вже придумають. Назва. Що там в них, медведь чи ще щось придумають.
Медведь, кокошник, березка, балалайка.
Кокош, березка, да, березка. Ну що там з тою зброєю? Говорили, балакали, сіли та заплакали. Король кубків, він більше про мову. Сказати, що вона прям гарна. Воно. Ні, мені гарні карти сипляться. Дивіться. Її стан. Вона не зовсім дієспособна. Там не так, чи, як сказати, вони заявляють, ну, наприклад, там може летіти скільки-то, чи зробити стільки-то, а насправді вона цього характеристики свої не відповідає по цій карті. Далі, ну, зараз вона не готова до взльоту. І взагалі не готова до взльоту. Ну, так карти відповідають. Ну, не знаю. Вона в них є, ну що ти. В невеликій кількості, може, щось і є, але воно не сильно робоче. Це страшний суд, ну, це старі запаси. Це двадцятка, старі запаси, старе, зовсім старе. Є, ну вона, якщо чесно, дивіться, якщо є страшний суд, є стара, вже давно у них вона є, не знаю, скільки там років вона їй. Ну вона їхня головна боль. Вони самі розуміють, мабуть, що вона не може зробити того, про що вони заявляють.
Ну, чи будуть її вдосконалювати, бо їй там щось переробити треба. У них немає на то можливості, паж кубків, щоб її переробити. От як полетить, так і полетить. Ну ні, не будуть її переробляти. Нема ресурсу взагалі на її приділку. Вона в роботі не дуже якісна.
А Україна розробить, бо всі інженери, які розробляли саме цю зброю під час Радянського Союзу, Совєтського Союзу, вони були з України. Тож у нас буде. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.